Всім привіт, дорогі друзі! Вдогонку до попереднього відео хочу сказати, там, де відео у мене було про те, що Україна під всіх прогинається, у мене купа про коментарів про Януковича, про Ющенка, про Кучму і так далі. Про те, що хтось там не проросійський, а і так далі, і так далі. Зокрема, Янукович, да? А тепер давайте розглянемо ситуацію. Куди втік Янукович? Після того, як його скинули на, на Майдані. Куди? Звісно ж, в Росію. То який же ж він не проросійський, да? А, ви бачили, що до Януковича приїжджали Нуланд, Паєт, Меркель, Оланд і так далі. До нього ніхто не приїжджав з такими візитами, як зараз приїжджають. До Порошенка, наприклад, чи до Яценюка приїжджали, чи до Гройсмана. Ніхто до нього так не приїжджав. Окрім Путіна. З Путіним вони чудово проводили час, плавали по Чорному морю і так далі. Сам Янукович їздив часто в Росію до Путіна і Медведєва і проводив чудово час з ними. Чому? Да тому, що він був проросійським. Проросійським точно у порівнянні з тим, який він проєвропейський. От і все. Тому що Янукович банально англійської не знав. Як він міг е, взагалі бути проєвропейським чи проамериканським, якщо він не знав англійську? Це раз. По-друге, подивіться, куди ще втік Яценюк. Вчора виложив фотографію. Ранкова пробіжка у Вашингтоні. Куди він злиняв? Він злиняв в Америку. Чому? Да тому що він проамериканський політик. Тому що він їздив в Нью-Йорк і Вашингтон частіше, ніж зустрічався з власним народом. От і все. І відео то було не про те, які вони проамериканські чи проросійські. Відео було про те, що Україна під когось прогинається. А Україні нарешті потрібно взяти в руки свою зовнішню політику і робити щось самій, бути буфером, який буде спів, е, якби спонукати співпрацю між Європою і Росією, між Америкою і Росією. Стати цим буфером, стати тією країною, яка буде мирити. Ось в чому була суть відео, а не в тому, який був президент конкретний. Це були лише маленькі ремарочки, малесенькі приклади, які можна було б описувати дуже довго і нудно. І відео вийшло би на півтори години, а не на шість хвилин. Тому не потрібно так критично описувати якісь мелочі, які доповняють відео. Потрібно коментувати під відео суть відео. Потрібно коментувати те, що Україна справді прогинається під когось, або воно не прогинається під когось. Критично це критикувати. Ось де головна суть відео, друзі.